Сьогодні на календарі 5 жовтня 2020 рік. Третій день поспіль ходимо по білі гриби. І ось перший гриб. Тільки зайшли в ліс, перший білий грибочок. Ще один грибочок.
О, зайдеш на другий. О, то ні, то польський.
Знову знахідка, козарики. Їх тут багато. Вон, надіюсь, вам видно. Ось там. Ось тут. Тут. Ось там. Ось. От ще є. До речі, ті попередні, що я казав, що то козарики, виявились білими грибами, не козарики. Так, цей вже зогнив. Ось тут ще є.
О, є.
Опа.
Ті самі. О.
Тут щось дуже мокро, вони тут якісь дуже мокрі.
А мокрий був, мощний мокрий. Ну,
От ще два гарних білих гриба. Ось. Слимачок. Є гриби, є. Ми от буквально по лісі ходимо хвилин 15, а вже набрали півторби.
білі, але вони на них сонце не попадало, розумієш? О. А сонце не попадало і він.
Ще два.
Що, є ще два?
Та, тут такі гарненькі, величезні і не хробочливі. Клас. То от в такому молодому ялинковому лісі. Молоденький ліс, видно був зруб. Тепер на ньому ростуть білі гриби.
Яй. Грибів море. Бери косу та й коси. Раз, два, три, чотири. Це тільки те, що я одразу бачу. Якщо порозгортати травичку, подивитись під сосонку, то там може бути ще.
Видиш, де вони на сонці, вони запеклись.
Угу.
Вишпортувати їх теж.
Маленькі?
Ну.
Та-та, знімай. Витягуй їх звідти. Це менші. Ну, як маленькі. Маленькі, просто менші за ці великі. Ще один білий гриб здалеку побачив. Ну такий здоровань. О! Яка ножка, хтось його під'їв. О! Там ще один є вроді. Нічого собі. А, тут два. Тут два їх, це один. Я може тако обріжу, аби не. Це один. А там другий. Зараз я їх виріжу, покажу. Такі два класні. О! Шикарний грибочок. Два. Дальше. Три. О, який величезний, нічого собі. Хо-хо-хо. Оце гриби під ялинкою. І ще нема. Не бачу.
Ну, гриби всі.
Ось гриби, щоб ви розуміли, які тут гриби. О! Цих три. Клас. Тут грибочки, тут грибочки, все білі.
Там білі, там білі.
Вон ті три великі гриба. Ще від емоцій не відійшов. І тут неподаліку. Опа! І ще гриби. Ще гриби. Ну, мега гриби в цьому сезоні. О, який класний гриб.
Тут Володя, я теж знайшов.
Справжній білий. Тоже знайшов?
Я сімей.
О, зараз подивимося, що там те за сімейство.
Я їх так лишив.
Одним словом, я ще цей тримаю в руках, що вирізав після тих трьох. І тут. Хо! Знов гриб. Знов гриб. Вау! Хопа! Знов гриб. Клас! Так. Чи є ще? Опа! О! Тут, прямо тут. Опа!
Я шукаю слапав.
О, є! Оце грибочки. О, ще є! Нічого собі! Оце грибалка. Емоцій купа на цілий рік, до наступних грибалки стане. Але на це місце я ще піду завтра і післязавтра ще до цілий тиждень ходити, тому що тут є гриби.
Гриби.
О, тут гриб, нічого собі!
Є, гриби, гриби.
Оце грибів. На одному місці можна набрати купа грибів білих. Друзі, не тратьте часу, не сидіть вдома на дивані, не дивіться відео. Йдіть по гриби. Так. Не сидіть в ютубах, ідіть по гриби.
Так, треба йти коло тебе збирати.
Так, чекай, ні, ці підуть в інший кульок, ті візьмеш собі ці менші.
Які? Це що одно, а цим
Ці неси туди до гори, до кубки.
понесеш до гори.
Коротше, 5 кроків далі, вон чистим ті гриби. І тут знову клас. Опа! Є грибочок. Класний грибочок. Опа, ще один грибочок. Ну є гриби, є. Гриби почались. Там дочищують цих два гриба. Ось наші кульки з тими трьома грибами стоять. Так, чи є тут ще щось? Хо! Гриби! Нічого собі! О! Гриби. Клас. Грибочки. Бімбезні грибочки.
Наліво?
Надибав.
Так, це що? Це вже капець. Цей убитий. Якась тварина його розтоптала, він вже такий старий розлазиться. Але і без нього круто.
Де тварина розпустила?
Далі ми тут ходимо біля цих наших пакетів з грибами. І тут не можу не показати. Ліпьошка! Грибна ліпьошка. Паляничка. Паляниця. О! Правда, він страшно старий. Ось. Но. Він же такий. Страшно, він просто розмокся. От можеш глянути на нього, як хочеш.
О, десь.
О, він же старий такий, певно, його брати не будемо. О, там ще показують грибочки. Ну, де ті грибочки десь там.
Я казав, що до Альони.
Одним словом, ходимо, ми тут ходимо, ми тут ходимо годину 15. Збираємо гриби. Дивіться, скільки ми за годину 15 назбирали суто білих грибів. 7 кілограм, і навіть перетнули позначку. Ну, рахуємо 7 кілограм.
7200.
Оце <laughs> за годину 15.
Я кладу. Тут козочки ходили.
Частина грибів в цьому рюкзаку. Але це ще не кінець. Це тільки година 15. Ось ще один грибок. Таке враження, що на ці місця не ступала нога гуцула. Не ступала нога місцевого гуцула. О, розгорнув і отут ще один. Ось він. Тут і тут. Да, так що збираємо. Ще грибочок. А! Що?
Так, тут вже хтось побував. Ось. Де воно не фокусує. О. Ще один. Ще от один файний грибок. Класний грибочок. Ще от два гарненьких грибочка. О.
Я його роз'їв.
Дубина. Ось дуб, жолуді. Тут в дубині теж є гриби. Два гриби.
Лісок.
А вон не хоче гриб?
Гриб.
Ні, серйозно.
Гриб, гриб, серйозно. Дивіться, який там гриб. Побачили здалека. І гриб. О, красунчик. О, клас. Вже вертаємося додому з грибів сьогоднішніх. Назбирали гриби. Ну, в сумі 7,6 кг, 13 кг. 13 кг білих грибів. За скільки ми були? 2,5 години часу. 2,5 години часу, 13 кг грибів білих. Непогано. Підсумок сьогоднішніх грибів. Тут є 11 кг. 11. Зараз повісимо ще один кульок. Так, там було 11. І ще один кульочок. Не махай, бо воно не фокусує. 3 кілограми. 11,3. То є 14 кілограм.
Гра дуже крута і дуже дуже класна.
Клас. 14 кілограм білих за 2,5 години.
Тут треба буде.